Назва цього продукту змушує усміхнутися. Бо ж англійський її варіант «cheese» кажуть перед об'єктивом для ідеального фото. Ми ж з Дімою сьогодні шукатимемо ідеальний сир – ковбасний. У складі такого батона можна знайти сири напівтверді й нежирні, вершкове масло, сир домашній, сухе молоко і солі-плавники. Якщо уявити, що усі попередні інгредієнти використані лише високої якості, то останні однозначно не корисні, але можуть бути безпечними, якщо знайдете цитрати, це солі лимонної кислоти, а не фосфати. Їхнє маркування триста сорок триста сорок дев'ять ви ж шукайте на етикетці, є код від триста тридцяти до триста тридцяти дев'яти. Нарізаємо. Липкий на зрізі продукт явно зіпсований, а от безліч дрібних дірочок просто кричатимуть про вміст хвороботворчих бактерій. Ну, наш сир не липне, в принципі. Але деякі дрібні дірочки є. Та сподіваюсь, це безпечно. А от колір. Сир не має бути білим, лише однорідно бежевим. Ну, наш, в принципі, і не білий. На полиці магазину вас може чекати сир копчений або з ароматом копчення. От ти, Дімо, який би обрав, перший чи другий? І правильно, власне, тому що аромату продукту додає не справжній процес, а всього-навсього рідкий дим. До складу сиру ковбасного не має права потрапити рослинний жир. Його місце у сирному продукті. Виявити просто: справжній продукт не кришитиметься, а от його дешевший побратим матиме ламку консистенцію. Ми перевіримо ще один екземпляр. Ой, цей, по-перше, липне більше. Як бачите, трошки відламується шматочок. А також рослинні жири змушують сир гірше плавитися. Перевіримо на гарячих бутербродах. Діма, допоможеш? Дякую, Діма. Ну що ж, насправді один з наших піддослідних досить непогано розплавився. Тож не вірте словам, лише власному досвіду.